Вітаю вас! Ви на каналі Гуси Мамути Велетень. Трошки розкажу, як доглядати за гусятами.
Гусяндра.
З добового віку потрібно тридцять градусів їм температури. Потім кожен день збавляти по одному градусу, поки не дійде двадцяти градусів. Ну, це десь там два тижні і вже щоб і двадцять градусів їм було. Я кормлю стартом водоплавним кормом. Десь приблизно на одну голову я даю один кілограм комбікорма. Оце вони стартово з'їдають комбікорма для водоплавної птиці. І потім переводю на кукурузу, там ячмінь, ну таке, типа, як сказати, товч, дробльонку, дерть. Ну, дають потім уже кукурузу. Гарно ростуть. Плюс постійно треба пасти, ну, щоб десь там шість, а то і краще вісім годин на добу, то вони теж добре ростуть. Водойомчик, щоб десь вода була, їли там рязку, ну щось таке там всяке, всячину у воді вони знаходять. Там в їхньому доміку, де вони ночують, кожен день я чистю. І на ніч туди їм, та й взагалі так на сутки, круглі, круглу добу, я їм накошую трави і стоїть мелена кукуруза, дерть. І вода. Оце в них постійно двадцять чотири на сім, отак воно стоїть. І кожен день чистю, тому що вони такі валять, як дядьки. Кожен день обов'язково міняти воду питну. Там, де вони п'ють, це кожен день треба міняти. Можна іще, коли малесенькі, додати у воду десь чайна ложка меда на стакан води. Якщо немає меду, можна давати цукор, теж гарно. Таку солодку водичку я їм небагато даю, приблизно там два-три дні, ну зразу, щоб вони стартанули. А потім комбікорм. І все. Зараз я не пропаю. Раніше я пропаював, давав два антибіотики і після кожного антибіотика вітаміни. Ну, я не, не бачу різниці, то для себе зробив так, що не, не потрібно їх пропаювати. Якщо все добре, навіщо? Все, дякую всім.